Місцева лікарня проводить розіграш для збору коштів для нового обладнання. Вартість участі в цьому розіграші визначається за наступним виразом. Це п'ять те плюс три, де t – це кількість куплених квитків. І нам треба обчислити значення виразу при різних значеннях t, коли t дорівнює одному, t дорівнює восьми і t дорівнює десяти. Тобто тоді, коли ми придбали один квиток, вісім квитків і десять квитків відповідно. Давай почнемо з t дорівнює одному. Окей, тож ми маємо t дорівнює одному. Тоді наш вираз буде виглядати наступним чином. Це п'ять, п'ять помножене на t, де замість t в нас виступає одиничка, тобто п'ять помножене на один. І ще не забуваємо додати три. Отже, п'ять множене на один плюс три. Тепер арифметично це обрахуємо. п'ять множене на один – це те саме, що п'ять. І тепер ми отримаємо п'ять додати три. А п'ять додати три – це те саме, що вісім. Окей, супер. Переходимо до наступного значення t. Тепер обрахуємо значення виразу при t дорівнює вісім. А, тобто тоді, коли ми придбали вісім квитків. Отже, беремо п'ять, множимо п'ять на наше t, тобто на вісім, і не забуваємо ще додати три. Обраховуємо п'ять множене на вісім, це те саме, що сорок. І до сорока додаємо три. І як відповідь отримаємо сорок три. Супер. Переходимо до третього значення t. T дорівнює десяти. Отже, беремо п'ять, домножуємо п'ять на наше t, яке дорівнює в цьому випадку десяти, і додаємо так само три. п'ять множене на десять – це те саме, що п'ятдесят. Маємо п'ятдесят додати три, що дорівнює п'ятдесяти трьом. Ми молодці, ми справились з цим прикладом.